Добрий ранок, діти! Сьогодні ви прослухаєте оповідання видатного українського письменника Михайла Коцюбинського «Десять робітників». Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюся, а в неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені. Обід зварений. Як ви встигаєте все це поробити? Питаю я у Одарки. А вона каже, як же мені не встигнути? У мене служить аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої десять пальців. Ось, діти, ви прослухали оповідання Михайла Коцюбинського «Десять робітників». А тепер давайте згадаємо, що побачив герой оповідання в хаті у жінки. Чисту хату, зварений обід, умитих і чисто одягнених дітей. А як звали жінку, до якої герой зайшов в гості? Її звали Одаркою. А що запитав герой у Одарки? Коли вона все встигає? І порядок навести, і обід зварити. Що ж відповіла Одарка на це запитання? Вона сказала, що в неї є десять помічників, і показала свої руки з десятьма пальцями. Оце і були її помічники. А скажіть, діти, чи можна назвати руки Одарки золотими руками? Так, звісно, можна, тому що це працьовиті руки, які багато чого вміють робити. А тепер, діти, я пропоную вам розглянути ілюстрації до оповідання. Ілюстрації – це малюнки, які показують нам, про що йдеться в творі. Ось жінка Одарка подає дітям обід. А ось вона показує свої десять робітників, свої працьовиті руки. Отже, сьогодні ви прослухали оповідання Михайла Коцюбинського «Десять робітників». У вас у кожного є теж свої десять робітників. Що вони допомагають вам робити? Подумайте, розкажіть.